Що, дівчата, працюємо, працюємо!
Ми з вами знаходимося в приміщенні театру драматургів. Сьогодні тут відбуваються події другого дня фестивалю перших п'єс проєкту «Театр ветеранів».
Он зразок джерело.
Але якщо...
Микола, Микола, ти де? Ми ж...
З одного боку, ми всі тут щасливі через те, що ми довго, насправді довго до цього йшли. Ми готували фестиваль кілька місяців. Не завжди це було легко. Були насправді відчай, була, були і конфлікти, було відчуття, що ми не встигаємо, що в нас нічого не вийде. Нарешті це сталося. Робота з першим набором театру ветеранів закінчена.
Що взагалі все можна поміняти.
Микола, ти зірка.
А яка війна?
Да.
І оце до кінця ти кажеш.
Да.
У нас не було якогось чіткого плану. Ми ну, просто якось робили все по найманню, не розуміючи до кінця, що з цього вийде. Тому ті люди, які прийшли до нас, вони ну, насправді ризикували, тому що це було таке, такий простір невідомого.
Далі тільки свист у вухах, потім біль правої нозі. Таке відчуття, що вдарило струмом.
Чорт, нога!
Командир зняв з мене броник і швидко мене обмацав.
На фестивалі представлено одинадцять п'єс військових та чотири п'єси цивільних учасників.
Кохана, ми вирушаємо на схід, я не знаю, що буде далі. Ніхто не знає, але я все-таки вирішив в тебе спитати. Ти вийдеш за мене?
Війна, вона так чи інакше, вона зачепила всіх. Вона вдарила по всім, по, по всім людям в Україні.
Був страшенний вибух. Небо загорілося як вдень, миттєво.
А це наслідок вибухової травми з відривом правої голені.
Сьогодні ми побачили, як травма війни перетворюється в досвід і виходить із словами, виходить з емоціями.
Збирали тоді на прилад нічного бачення, бо вони евакуювали поранених, їм треба було бачити дорогу. Таким чином збор збільшується. Работа.
Ви нічого не розумієте. Там інший світ. Там все по-іншому.
Ця прірва між військовими і цивільними, яка вона насправді існує. Ми її заповнимо, ми її заповнимо.
А на шістнадцятий тиждень дитина вже розміром з гранату.
Це всі троє ваші?
Так. А вчора четвертий народився.
Коли ви все встигаєте і захищати нас, і дітей народжувати?
<laughs> Тож не я народжую, то моя дружина молодець.
В цих історіях, в цих епізодах багато людей зможуть пізнати себе, пізнати свої життєві миттєвості.
Я навіть не думав, що я це я створив. Я
Мистецтво – це те, що змушує нас щось відчувати.
Я би теж хотіла взяти участь у цьому проєкті. Дякую.